Всім привіт, народ! Контора Цеха з вами, всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу зробити невеликий обзор різцетримача, станок один В шістдесят два Г або він же шістнадцять К двадцять. Вирішив зробити невеликий огляд, так як дуже часто запитують, що це за різцетримач. Ну, в принципі, насправді воно так і є, бо я до цього, наприклад, їх також не бачив. Тому маю можливість зараз вам його продемонструвати, показати, можливо, кому стане в пригоді, кому цікаво, можливо, комусь сподобається. Я вже майже зібрав стандартний різцетримач і тепер ще маю змогу і порівняти їх цей і цей. Ну, от, наприклад, вже по загальному виду можна прослідкувати той момент, що цей різцетримач, ну, набагато більший. Ну, можливо, не набагато, але більший, він жорсткіший, в ньому більше, більше м'яса, як то кажуть. І такий він, тут гвинти посерйозніше, хоча їх менше на один. Якщо тут у нас на касеті чотири, то тут, то тут лише три, але товщина різьби на порядок більша. Тут, здається, М шістнадцять, а тут М дванадцять. Так, ну їдемо далі. Давайте почнемо з цього. І почнемо з того, як, як він сідає на малу продольну. Нічого тут складного і надзвичайного, ніяких підшипників, нічого немає. Є просто такий циліндр з основою. Садиться він на штифти і піджимається, здається, двома гвинтами. Так, далі маємо ми такий палець, маємо отвір. Відповідно, маємо отвір в основі. І коли вони співпадають, то в нас є стандартне положення даного різцетримача, відповідно перпендикулярно до осі шпінделя і паралельно направляючим станка. Місце таке є лише одне. Різні положення інші, вони фіксуються вже без цього пальця, тобто лише за допомогою цієї прижимної гайки. Так, далі. Значить, якщо ми знімемо цю штуку, то ми можемо бачити, що вдягається вона на звичайний такий циліндричний шток, діаметр, зараз я вам скажу, в тридцять два міліметри.
<clears throat> Відповідно, коли ми візьмемо стандартний різцетримач, то бачимо, що надягається він вже на отакий от здоровенний конус. Тобто, якщо ми їх порівняємо, то можемо також бачити, що різниця трохи є. Трохи є різниця. Далі, значить, по самій касеті. Виглядає вона отак. Це е, подовжений трошки варіант. Є варіант е, трохи коротший. Також от видно, да? Ну, трошки коротший. І е, можна їх використовувати як отак, так і отак. Перекручуються тільки ці чотири гвинта і регулюючий гвинт. До, до речі, цей гвинт відповідає за регулювання, регулювання висоти касети самої, відповідно, і різця, що стоїть в ній. Ну, але бувають такі випадки, що <clears throat> за малі різці, коли потрібно ставити, то потрібно все одно підкладати якусь підкладку, щоб різець став трошки вище, і бо ця штука не дотягує. Ну і тоді можна вже так працювати. Ну, це стосується лише дуже малих різців або дуже тонких, з тонкою державкою. Отаким чином працює даний механізм. Як я й казав, є там ексцентрик, який займає певне положення і таким чином або прижимає, або відпускає отаку от шляпу. У свою чергу ця шайба входить в Т-подібний паз, який є на кожній касеті. Ще на касеті є така ребриста поверхня, який має свій крок. Відповідний крок є на самому корпусі. І от коли ми вставляємо цю шляпу в Т-подібний паз і крок співпадає з кроком, то тоді касета у нас займає своє положення. Даним гвинтом ми можемо відрегулювати висоту, або опустити, або підняти. Виставили висоту і далі вже дотискаємо цей гвинт. Його можна крутити як по часовій стрілці, так і проти. Він зажимає, відпускає в обох направленнях. Тобто, якщо ви затягли по часовій, відповідно відпускати також потрібно по часовій. Зажали проти, відпускати треба по часовій стрілці. Ну, я звик весь час, як закручуємо болт з правою різьбою, так і відпускаємо. Тобто, щоб не плутатись.
Ще хотів би звернути вашу увагу на те, що е, дана ребриста поверхня, мало того, що має свій крок, який в даному випадку становить п'ять міліметрів, так вона ще й має різний кут оцих трикутничків. Тому хто буде стикатися з даними різцетримачами, щоб мали на увазі, бо попадались мені на очі і зустрічались схожі за конфігурацією розмірами касети, але мали е, трошки інші ці вказані мною параметри. Це саме стосується і цього Т-паза, тобто його е, розмірів. Ще хотів би вам показати трішки інше виконання касетного різцетримача, який представлений у нас на іншому токарному. Він трохи менший і трохи відрізняється по конструкції. Замість тої ребристої поверхні, яку я показував, він має просто такий ласточкин хвіст. Він фіксується за допомогою цього гвинта через прорізь в корпусі. При затягуванні корпус зжимається і фіксує касету. Той самий регулюючий гвинт, який регулює висоту різця. Ну і в цілому принцип роботи досить подібний. Коротше, такий вийшов невеликий обзорчик. Я надіюсь, що я все сказав, що все, що кому, кого цікавило, всі це почули. Насправді нічого надзвичайного тут немає, все тут дуже просто. Нічого, як то кажуть, хитромудрого. Я висловлюю лише свою думку і користуюсь лише своїми власними спостереженнями. Я вважаю, що кожен із цих елементів має право на життя. Питання залишається лише за зручністю і жорсткістю. Ну, якщо питання зручності — це досить риторичне питання, тому що я вважаю, що звикнути можна до чого завгодно. А от питання жорсткості залежить від того, які роботи ви проводите і які цілі ви переслідуєте. Якщо ви щось дрібне таке робите, то вам достатньо цього. Якщо ви дерете там щось, щось таке нерівне і грубе, то, то звичайно, що краще користуватися цим здоровенним. <clears throat> Ну, коротше, якось так. Ну все, я дякую вам за увагу. Дякую, що дивились. Надіюсь, що відео для когось буде корисним. Ну і заходьте в гості, як завжди.